Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати соус болоньєзе. Щоб зробити його з пастою і щоб було дуже смачно. Дивіться, для цього ми візьмемо бекон, морковку, лук, селеру, фарш телячий, томати ми візьмемо у своєму соку, молока та вино, а також сир. Все занотували? Тож погнали! Ось ми все і порізали, а тепер ми будемо його все піджарювати. Я роблю так. Спочатку бекончик я кладу на сковородку, і він там буде потрошки, потрошки плавитись. Отакого. У нас тут розплавився бекончик, і ми сюди зараз будемо додавати наш фарш. Я взяв фарш, ну взяв я кусок телятини, ошийок, і його перемелив. Отак от ми його додаємо. І обов'язково нам потрібно його, щоб він так піджарився. Можна включити пічку там на вісім-дев'ять. М'ясо часто не мішайте, воно должно закритися, щоб з нього не виходила ця волога. Бо якщо вона вийде, м'ясо буде жорстким, ну м'ясо, фарш буде трохи жорстким, його потрібно буде довше готувати. Соус болоньєзе взагалі готувати потрібно чим довше, тим краще. Ну, взагалі там два часа це взагалі гуд. Щоб там він був максимально такий наваристий і м'який. Так, а поки в нас тут жариться фарш, ми піджаримо лук, селеру та моркву на окремій сковородочці. Так, а поки в нас тут фарш піджарюється, ну буквально там хвилин п'ять-десять, не забувайте його так от, щоб він комочки розбивати, щоб він так от був дрібний-дрібний. А ми поки з вами піджаримо лук, моркву та селеру на окремій сковородці. Я спочатку кидаю лук і селеру, бо вони більш водяні, а потім вже кинемо моркву. Так, тільки буде золота скоринка на луці, на селері, сразу будемо моркву додавати.
Так, ну що, в нас вже морква, селера та цибуля піджарилася, можна кидати її до м'яса. І отак от файненько потім перемішати. Перемішали і сюди вливаємо вина, щоб воно трохи випарувалося. Я грам сто лью, не більше. І хвилинок п'ять так чекаємо, щоб випарувалося вино. Так, вино в нас вже випарувалося, і ми сюди додаємо томати у власному соку. І файненько так все перемішуємо. Так, і коли ми все це перемішали, ми вбавляємо нашу пічку на мінімальні обороти і даємо йому протушкуватися не менше години, це точно. Я раджу це робити години дві. От дві години болоньєз просто буде, ну хай півтори години це мінімум. Тож убавляємо і чекаємо. І не забувайте про кришечку. А також не забувайте дивитися, щоб тут не википіло все. Якщо буде википати, то долийте водички трохи, ну, щоб воно таке було. Консистенція е- не суха, щоб була. Так, ми вже на фінішній прямій. Воно вже тушкується більше, ніж півтори години. Консистенція така, як треба. Ми нічого води не заливали. І зараз зальємо в кінці молочко, щоб такий отримати сливовий, сливочний аромат у болоньєзі. двісті грам буквально. Отак от ми зальємо. Оп.
Перемішаємо це все діло. І ще дамо постояти йому буквально тридцять хвилин. І вже можна, в принципі, його солити і перчити, е, по смаку. Любі друзі, в нас все тут вже приготовилось. Просто подивіться на цю консистенцію. Це просто супер. Вона вже тушкується дві години. Дві години. Це буде супер соус. Болоньєз для наших макарошків. Ну що, наші спагеті ми вже приготували. Я не буду казати, як готувати спагеті. Я думаю, ви ж самі розберетесь з цим. Ось вони, ось наш соус, і ми його тут накладаємо на нього. Отак от зверху. Оп. Оп. Отак от наклали. Отак от взяли трохи зелені, отак от поклали збоку. І отак от взяли сира. І зверху отак от притрусили з сиром. Сир беріть такий, типу пармезан, можете не пармезан, ну типу, щоб був схожий на нього. І отака смакота. І отака смакота у нас виходить. Я готовий скуштувати це. Що в нас це вийшло? Я знаю, що це буде дуже смачно. Я так люблю перемішати, щоб воно все так перемішалося, сир перемішався, розплавився. І воно таке було все. Болоньєз просто шикарний. Такий вершковий смак. Спагетті, ну це просто супер. Пробуйте таке і ви робити. Це дуже смачно. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наше З С У і наближати нашу перемогу. Слава Україні! Смачного!
Все супер.